Тролейбуси, які можуть до 20 кілометрів рухатись самостійно. По них були проведені торги, виграла компанія БКМ, яка пов'язана була з Білоруссю. Нами була призупинена ця робота. Ми подали в суд для того, щоб розірвати договір. Нас підтримав банк, але нас не підтримав український суд. І перший суд було програно, де українські судді визначили, що компанія, пов'язана з білорусами, має право працювати з нами навіть під час війни. Це ганебна така річ. Зараз прокуратура на стороні міста знову подає апеляцію, і ми розраховуємо, що тут ми виграємо і почнемо нові. З банком ми вже починаємо готувати нові закупівлі по цих 20 автобусах на самохідному, скажімо так, на самостійному ходу до 20 кілометрів. Це теж дасть можливість розширити можливості електротранса до околиць міста Миколаєва комфортно, без мінімальними пересадками, щоб люди могли їхати.